Житло по УБД. Хто має право на грошову компенсацію? Отримати гроші замість житла можуть особи з інвалідністю внаслідок війни першої та другої групи, а також ВПО з числа учасників бойових дій за умови, якщо вони були вперше обліковані як ВПО до 24 лютого 2022 року. Щодо ветеранів з третьої групи, то вони можуть отримати компенсацію тільки якщо вони стали ВПО до повномасштабного вторгнення. Тепер про те, як це оформити. Після того, як ви заберете рішення про постанову на квартирний облік, вам треба написати заяву про призначення грошової компенсації. В деяких регіонах це робиться в ЦНАПі, деякі відправляють в соцзахист. Після затвердження заяви вам треба буде відкрити спеціальний рахунок в Ощадбанку, надати довідку за реквізитами і чекати своєї черги. Розмір грошової компенсації формується за нормами, які ми напишемо нижче. Також зазначу, що житло, яке ви потім оформите, не можна буде продати протягом 3 років.